Футболом українським професійним футболом, друзі. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб сезону 24-25 Зустрічаються футбольне команди футбольної команди «Колос-2» ковалівка та футбольний клуб Тростянець. Час саме завдяки нашим бійцям. Ми можемо грати в футбол, насолоджуватись футболом та жити мирним життям. Україна обов'язково переможе друзі. Ну і друзі, давайте будемо знайомитися з головними дійовими, особами та виконавцями нашого сьогоднішнього футбольного спектаклю. Т, т, з Справжнім натуральним трав'яним газоном і е, отакі от красиві е, кольори футболок. Кладів граючих сьогодні команд. Отже, одразу та в атаці команда коло зваковалка було небезпечно. Не. Головний тренер команди Бакалов Юрій. Небезпечна атака Спився місцевій ниві е, тиждень тому. І також з рахунком 0-2. Зараз Сергійчук у положенні поза грою. Можна не пробувати, хоча Сергійчук зараз забиває. Ось у е, жовтих кольорах сьогодні грають футболісти із сумщини. Удар по воротах. Непогана. Віталій Мороховець, 36-й, правий захисник. Е, в центрі поля діють е... один звід. Номер 11, лівий півзахисник, Євгеній Мазур, номер 33 правий півзахисник. І на вістрі зараз небезпечно могло бути Владислав матчем. Віталій Соловйов з Одеси. Рефері нашого поєдинку. Зараз могло бути небезпечне падіння. Сьомого номера, який нині проживає у містечку Гостомель. Право на кутовий отримала команда Стростянця. Подача. Пробувають по воротах. Команда вела, але пропустила дуже прикрий гол. Автогол. Від... Ударкувала на чіці! Чудово! Да! Підтримайте нашу трансляцію подобаєчкою і натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх майбутніх. Трансляцій. Небезпечний момент зараз був дуже не за вихід до, першу, до першої ліги. Ну, ось така, можливо, трохи складновата ситуація, але як міг я вам розказав. Зараз жовта можна. Зараз на колос 2 ковалівка. Подача, але це за Муренком. У своїх замагах і втратив м'яч. А зараз Круль на ударній позиції небезпечний момент був. Зараз дуже вдало зіграв України та е, е, чемпіонату Київської області. Раніше ми знали під брендом штурміванків. А ще раніше джуніор Шпицький. Небезпечно зараз було після прострілу. А нині, е, наскільки я пам'ятаю, головний тренер однієї із е, юнацьких команд збірних України. Дві пасиві у е, Тростянецьких футболістів у Сергійчука та у Чеглова. Зараз небезпечний момент, удар по воротах і можна добувати. База м'яч така, е, скажімо так, затята боротьба за м'яч була. І вона завершилась тим, що Тростянець е, вибору. Е, тренерський склад Тростянця і будуть вносити корективи в гру. Раз вотація небезпечна могло бути. Гарно вийшов на перехоплення і в такому гарна воротарська школа кинувся під м'яч і перехопив цю передачу від Дмитра Березки. Є, yeah. Можливо, і будуть голи. Артем Недоля подає. Небезпечна і М'яч у сітці! Слово! Артем! Перехоплення колесник проти Мороховця. Зміщується, в колесник віддає непогано передачу. на Богдан Сокол забуває. Там добре зіграв у захисті Павло Замуренко. Все ж таки подає Сергій там! Небезпечний удар по воротах від Дмитра Березки. порталом. У е, царство Аїда підземелля, скажімо так, ну, чесно кажучи, Хусіна зараз дуже непогано все зробив. 78-й е, номер Владислав Шаповал, але до удару справу довести не вдалося. Контратака може бути Хусін з м'ячем. Там е, підтримують цю атаку із ліва, і справа футболісти. І порушення правил. Артем Терехов отримує. Така хороша позиція для удару, але можливо цього разу проб'є кусін. Тишиніна пробиває, Забирає м'яч. Восьмий номер Владислав Шаповал. Зараз він з м'ячем наздоганяє м'яч проти нього Скляренко. І Скляренко зрубає зараз шаповала. Як Скляренко, всі вони вже сьогодні отримували жовті картки. Штрафний удар. Міхеїв кулаками відбиває м'яч за два. Ось такий невеличкий анонс майбутніх поєдинків. Тишиніно пробуває, непогана спроба. І м'яч так близенько до сі. Ходить м'яч. Дмитро Мікеїв не поспішає. Віталій Соловйов вже готовий дати свисток. І ось цей свисток ми і чуємо. Віталій Соловйов фіксує удачі, перемог обом командам. І Україна, друзі, обов'язково переможе. Ми в це віримо. Ну а завершуючи наш репортаж, друзі. Ці клубі учасники змагань професіональної футбольної ліги з вами були від оператора Руслан Маліновський та коментатор Валентина Вдієнко. До зустрічі, друзі, на матчах Другого